Українсько-російська війна, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року, зазнала значної ескалації після повномасштабного вторгнення Росії у лютому двадцять другого року. Цей конфлікт не лише змінив геополітичний ландшафт Європи, але й став ареною для випробування сучасних військових стратегій та технологій. Одним з ключових аспектів цієї війни є використання Україною далекобійного озброєння для завдання ударів по російському тилу. Ця стратегія має на меті послабити військовий потенціал противника, знизити його наступальні можливості та створити передумови для контрнаступальних дій. На початку конфлікту українська армія зосереджувалася переважно на оборонних операціях, намагаючись стримувати наступ російських військ та підтримуваних ними сепаратистів на сході країни. Однак із часом, отримавши підтримку від західних партнерів у вигляді сучасного озброєння та військової техніки, Збройні сили України перейшли до більш активних дій. Зокрема, було прийнято рішення про завдання ударів по критично важливих об'єктах у глибині російської території. Це включає в себе атаки на склади боєприпасів, командні пункти, логістичні центри та інші об'єкти, які забезпечують бойову діяльність російської армії. Отримання Україною сучасних систем озброєння, таких як реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», дало на початку змогу завдати високоточних ударів на значній відстані. Це дозволило українським військовим вражати цілі, які раніше були недосяжними, що суттєво змінювало динаміку бойових дій. За даними New York Times, завдаючи ударів у глибокому тилу ворога, українці виснаджували бойовий потенціал Росії, сповільнюючи її просування на сході та створюючи нові вразливі місця на півдні. Одним з найбільш резонансних прикладів застосування цієї стратегії був удар по авіабазі в окупованому Криму в серпні двадцять другого. Унаслідок цього удару було знищено кілька російських бойових літаків, що суттєво знизило авіаційну присутність Росії в регіоні. Крім того, українські сили регулярно завдають ударів по мостах та інших об'єктах інфраструктури у Херсонській області, що ускладнює логістичне забезпечення російських підрозділів на правому березі Дніпра.
Завдання ударів по об'єктах у глибині російської території має не лише військовий, але й психологічний ефект. Це демонструє здатність України діяти на великій відстані та вражати цілі, які раніше вважалися недосяжними. Такий підхід підриває моральний дух російських військових та населення, створюючи відчуття вразливості навіть у віддалених від фронту регіонах. Водночас це підвищує бойовий дух українських військових та цивільного населення, демонструючи ефективність нової стратегії. Міжнародна спільнота уважно стежить за розвитком подій в Україні. Багато країн висловлює підтримку діям України, надаючи їй військову та гуманітарну допомогу. Зокрема, і навіть Сполучені Штати, Великобританія та країни Європейського Союзу і інші партнери України постачають сучасне озброєння, яке дозволяє ефективно протидіяти агресору, бо навіть із затримками. Водночас деякі країни закликають до обережності, побоюючись ескалації конфлікту та його поширення за межі української території. Незважаючи на успіхи, стратегія завдання ударів по російському тилу несе у собі певні ризики. По-перше, існує ймовірність ескалації конфлікту, оскільки Росія може відповісти на ці удари посиленням атак на українську інфраструктуру та цивільні об'єкти. По-друге, такі дії можуть бути використані російською пропагандою для виправдання подальшої агресії та мобілізації населення. По-третє, завдання ударів на великій відстані вимагає значних ресурсів та координації, що може створити додаткове навантаження на українську армію. З огляду на поточну ситуацію, можна очікувати, що Україна продовжить використовувати стратегію завдання ударів по російському тилу. Це дозволить послабити військовий потенціал противника та створити умови для успішних контрнаступальних операцій. Якщо ж говорити про стратегічні цілі ударів по російському тилу, ми можемо виокремити декілька з них. По-перше, українські військові, завдаючи ударів по об'єктах у глибині російської території, переслідують кілька ключових моментів. Знищення критично важливого обладнання. Як зазначає військовий експерт Михайло Жирохов, серед цілей українських військових критично важливе обладнання окупантів для військового виробництва. Знищення або пошкодження такого обладнання ускладнює або робить неможливим виробництво певних видів озброєння та техніки. Особливо це стосується західного обладнання, яке неможливо швидко відновити або замінити, що створює додаткові труднощі для російської військової промисловості.
По-друге, порушення логістичних ланцюгів. Удари по транспортній інфраструктурі, складах боєприпасів та паливних базах ускладнюють постачання російських військ на передовій. Це призводить до дефіциту боєприпасів, палива та інших ресурсів, необхідних для ведення бойових дій, що знижує ефективність російських підрозділів. По-третє, деморалізація особового складу та населення, як ми вже про це й казали. Удари по об'єктах у глибині Росії демонструють вразливість країни до атак, що може негативно вплинути на моральний дух як військових, так і цивільного населення. Це, у свою чергу, може призвести до зниження підтримки війни серед самих росіян та зростання внутрішнього невдоволення. Приклади успішних ударів по російському тилу є, і вони наступні. По-перше, атака на Саратовський нафтопереробний завод. Це було в ніч проти одинадцятого лютого цього року. І було атаковано Саратовський нафтопереробний завод. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, цей завод є одним із ключових об'єктів російської паливної інфраструктури, потужність переробки якого сягає, увага, сім мільйонів тонн нафти на рік. Завод відіграє важливу роль у забезпеченні російських окупантів паливом. Ураження нафтопереробного заводу в Татарстані. друге квітня, двадцять четвертий рік. Українські безпілотники атакують нафтопереробний завод «Танеко» у місті Єлабуга, Республіка Татарстан. Цей об'єкт розташований на відстані понад тисяча двісті кілометрів від українського кордону, що свідчить про здатність України завдавати ударів на значній глибині російської території. По-третє, удари по військових об'єктах у Криму. двадцять другого липня двадцять третього року Зе Ес У завдають ударів по військових складах Ер Еф і нафтобазі у Жовтневому в Красногвардійському районі тимчасово окупованого Криму. За словами речниці О К «Південь» Наталії Гуменюк, на той момент ці удари призводять до снарядного голоду в окупантів і зменшують кількість обстрілів на фронті. Для завдання ударів по російському тилу Україна активно використовує сучасні технології та озброєння. Ударні дрони дальнього радіусу дії – це найголовніша веха цього процесу. Україна вже довела свою ефективність у використанні Бе Пе Ел А для завдання ударів по різноманітних військових цілях у російському тилу, включно з авіабазами, командними штабами і артилерійськими складами.
Ракети великої дальності – дуже велика епічна ланка цього процесу. Збройні сили України використовують ці ракети, які здатні вражати цілі на значній відстані, що дозволяє завдавати ударів по об'єктах, розташованих дуже далеко від лінії фронту. Російська сторона намагається мінімізувати значення цих ударів. А взагалі-то стратегічний потенціал ударів по російському тилу українськими силами є одним із ключових факторів сучасної війни. Україна демонструє здатність ефективно застосовувати далекобійне озброєння, завдаючи точкових ударів по військових об'єктах, ен пе зе, складах, логістичних центрах у російському тилу. Це змушує ворога переглянути свою оборонну стратегію, перерозподіляти ресурси та посилювати заходи безпеки, що в довгостроковій перспективі значно виснажує його військовий потенціал. Чи здатна Україна за рахунок нарощування ударного потенціалу та підтримки партнерів досягти стратегічного перелому у цій війні? Чи призведе поступове руйнування тилу об'єктів ер еф до краху її військової машини? Відповідь на це питання залежатиме від подальших дій Збройних сил України та дій на політичній арені. Тому готуємося та слідкуємо за подальшою аналітикою.